Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чи міститься повітря у ґрунті і які є небезпечні природні явища. Але перш ніж ми перейдемо до вивчення нової теми, давайте з вами пригадаємо попередню. Що таке погода? Кому і для чого потрібні прогнози погоди? Для чого потрібні метеорологічні прилади? Розкажіть, як ними користуватися. Як люди передбачали погоду? Як утворюється роса? Розв'яжіть ребус. Повітря – це важливий компонент природи, який відіграє велику роль у життєдіяльності організмів, що населяють нашу планету. Для життя тварин потрібне повітря, яке містить достатню кількість кисню. Не менш важливим для тварин, які живуть у ґрунті, є склад ґрунтового повітря. Спробуємо з'ясувати, що входить до складу ґрунтового повітря. Ґрунтове повітря – це суміш газів, частина яких потрапляє у ґрунт з повітряної оболонки, а частина утворюється у ґрунті. Кількість повітря у ґрунті залежить від розміру пор та вологості ґрунту. Зі збільшенням вологості вода починає витісняти ґрунтове повітря, що призводить до зменшення його у ґрунті. Кількість і склад ґрунтового повітря впливають на розвиток і життєдіяльність рослин і мікроорганізмів. Порівняйте склад повітряної оболонки і ґрунтового повітря. Ґрунтове повітря складається з азоту, кисню, вуглекислого газу та інших газів. Азот, який міститься у ґрунтовому повітрі, потрібний рослинам для нормального росту і розвитку. Але в газоподібному стані азот майже не засвоюється рослинами. У ґрунті є бактерії, які можуть засвоювати азот прямо з ґрунтового повітря і перетворювати на речовини, доступні рослинам. Таку роботу у ґрунті виконують бактерії, які живуть на коренях деяких рослин, наприклад, гороху, квасолі, бобів. Саме ці рослини висаджують з метою збагачення ґрунту азотом.
Кисень у ґрунтовому повітрі потрібен для підтримання життєдіяльності організмів, які мешкають у ґрунті для розвитку рослин, сприяє утворенню гумусу. Вуглекислого газу в ґрунтовому повітрі найбільше навесні і влітку, адже після зимового спокою в усіх мешканців ґрунту посилюється дихання. Повітря – це дуже важлива складова частина ґрунту. Без нього, особливо без кисню, пригнічуються рослини, уповільнюється ріст коріння, погіршується споживання рослинами води та розчинення у ній мінеральних речовин. Перегляньте, які є чинники забруднення повітря. З'ясуйте, які ще існують джерела забруднення повітря. Розгляньте світлини, порівняйте їх, дайте їм назви. Подумайте, як ви і ваша родина можете вплинути на збереження повітря чистим. Небезпечні природні явища – це явища природи, які порушують нормальну життєдіяльність населення, створюють загрозу для здоров'я, а також руйнують матеріальні цінності – будівлі, транспортні засоби, споруди тощо. До небезпечних природних явищ відноситься ураган, снігопад, туман. Щорічно в Україні буває до ста п'ятдесяти випадків стихійних явищ – снігопад, сильні дощі, ожеледі, тумани, рідше пилові бурі, крижані обмерзання, смерчі, урагани. Найпоширенішими серед стихійних явищ в Україні є сильні дощі, зливи. Найчастіше вони трапляються у Карпатах і Кримських горах. Смерч – одне з найнебезпечніших явищ. Він супроводжується грозою, дощем, градом і, якщо досягає поверхні землі, майже завжди призводить до значних руйнувань. Урагани – це вітер великої швидкості. Буває на більшості території України майже щорічно, частіше на Донбасі та у Карпатах. Найпоширенішими у світі найнебезпечнішими природними явищами є тропічні шторми, повені, засухи. Найбільше потерпають від дії небезпечних природних процесів Азія, Північна Америка і Південна Америка.
Коротко про головне. Повітря – це дуже важлива складова частина ґрунту, яка відіграє важливу роль у житті його мешканців і рослин. У повітряній оболонці часто виникають небезпечні природні явища, які завдають шкоду людині, її здоров'я та матеріальним цінностям. Виберіть одне речення для сусіда або сусідки по парті.